Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні в нас дев'яте лютого і почнемо відео все по порядку, що в мене робиться. Перчик мій гострий захворів, на нього напала тля, і я покропила його актарою. Але оскільки на ньому були вже перчики, то я їх зав'язала. Не так, щоб мені треба було ці плодики, але я хочу зберегти насіння, щоб цього року їх не сіяти на наступні роки. Отакі історії. Тому я вам казала, що перці вдома зимують не дуже добре. Наступним кроком, що я зробила, це було намочування насіння перців і баклажанів. От такі ватні диски. От вони, це баклажанчики. Також перчики, солодкий і гострий. Тобто в мене є такий зошит, в який я все записую. восьме нуль другого в нас було намочування. А перед тим, двадцять другого нуль першого, я сіяла насіння квітів, яке потребує досить довгого періоду зростання, тому сіється воно в кінці січня, що я і зробила. Петунія, вербена, полуниця, чуть-чуть щось зійшло, показувати поки що не буду. А що сьогодні мене дуже втішило, це кобея кафедральні дзвони. Зараз я вам покажу. От вони, мої красунечки, сьогодні мене потішили. Тьху-тьху-тьху на них. Я сіяла попередні роки іншої фірми. А ці гарненько три штучки я посіяла, і всі три вони, як бачимо, сходять. Петунію я сіяла балконну суміш і вербену гібридну. От, що з них виросте, то я вже покажу потім. Вернемося до нашої кобеї. Кобея, кобея – це дуже гарна ліана, в'юнка, яка може бути як однорічник і як багаторічник, коли її зберігати в прохолодному приміщенні взимку. Потім знову висаджувати. Є, звичайно, кліматичні умови, де вона взагалі залишається на зиму, тобто де немає снігу і морозів.
Минулого року я висівала кобею від Сімена України. Я не розумію, чому вона ще російською мовою, правда, ця назва. От, не зійшла ні одна. Тут було чотири насінини і тут чотири насінини. От. А професійне насіння, знову ж таки, хочу похвалити, зійшли всі три. Три насінини. Одну я ще залишила, можливо, на наступний рік. Ну, буду бачити, як воно буде. От, як ми бачимо, висівають її, правда, в кінці лютого, на початку березня, але я думаю, що для наших кліматичних умов це трошечки запізно. От. Вона може слугувати для вертикального озеленення балконів, бесідок та кашпо. Дуже гарні дзвоники такі, давно я про них мріяла, тому будемо надіятися, що у нас все вийде.